Олександр родом із міста Кам'янське на Дніпропетровщині. Крайні 4 роки живе в Луцьку.
Займався будівництвом, я зварювальник, різальник. На стройцях, там, де металобази, там таке, взагалі з металом зв'язано що.
З початком повномасштабної війни про улюблену справу довелось забути. З'явилася нова – нищити ворога.
Не чекав не повістки, не чекав, що мене там знайдуть десь. Сам приїхав, був у відрядженні, приїхав з відрядження 3 березня, 4 березня я був у військкоматі і пішов в армію.
Декілька днів навчання на зв'язківця, і Олександр потрапив у 95-ту окрему десантно-штурмову бригаду. Виконував завдання на Ізюмському напрямку, боронив Харків, Ізюм та Слов'янськ.
Спустя 2 місяці дали мені звання старшого стрільця, вже командував взводом.
Який у вас позивний?
Демон.
<laughs> Чого так?
Ну, побачили, що я з рашистами роблю. І хлопці так от, ну.
Найгірше на війні, каже, переживати втрати. Складний бій, який забрав чимало побратимів Олександра, був у квітні в селі Дібрівне.
Повертаю голову, сусідній окоп, там було Полтава, пацани з Полтави. Там було 4 чоловіка. Один Микола встиг за мною, його осколком тоді хребет йому там поранило. А пацанів тоді накрило там. І ото з 32 чоловік нашого РВП 18 єлі ноги зробили.
Нині Олександр намагається звикнути до життя без окопів. Після одного з боїв його евакуювали з передової.
Я був і в шпиталі в Дніпрі, в Мечниково, потім тут у Луцьку в обласній лікарні був. У мене були поранення осколками, мене посікло трохи. Ну, контузії мені тільки четверту записали. <laughs> Ну, дійсно, коли вже кров з вух потекла, то записали і відправили на лікування.
Військовий каже, звикнути до життя поруч з цивільними йому, як і більшості захисників, неабияк складно.
Емоційно нестабільна ситуація, отак от, ну, важко, дуже важко. Ти повертаєшся сюди, на мирну Україну, на вільну Україну, начебто. А тут тебе не розуміють. Тут тебе не сприймають як людину, як військового. На тебе дивляться як на якогось звіра, отак от, на якогось, ну, такого дикуна якогось. От, ну.
Психологиня, яка з 14-го займається реабілітацією учасників бойових дій, каже, у чоловіків і жінок, що повертаються з фронту, надто загострене почуття справедливості.
А вони там віддавали життя, здоров'я, купу втрачених побратимів, так, які вже ніколи не повернуться сюди. І вони бачать зневагу, бачать якісь ну, скажімо, неприпустимі речі, так? Ті ж самі дискотеки, коли їде кортеж на щиті, вони бачать, це все закипає.
А кипіння це, за словами психологині, може проявлятися по-різному – зовні – агресією на інших і внутрішньо – на себе. Звідси, каже Олена, часті думки про кінець життя і спроби військових померти.
Це почуття такої, знаєте, відчаю, за що я воював, за що померли хлопці, я краще до них піду. Я краще піду до небесного війська, там будуть свої.
Психологи кажуть, головне – не лізти з питаннями, а вміти слухати. Якщо хочете щось запитати, особливо про пережите на фронті, дізнайтеся, що військові хочуть з вами про це говорити.
Якщо він, вона скаже, що я не хочу про це говорити, вона має право сказати, я не хочу з тобою про це говорити. Людина має право сказати, я не хочу зараз з тобою про це говорити. На це не варто злитись.
Олена Звєрєва каже, часто буває, що цивільні чомусь бояться військових.
Можна боятися свого захисника. А вони це відчувають, і вони кажуть, та блін, та ми ізгої. Ветеран – це людина, якщо ви її не розумієте, то це не значить, що вона погана чи якась не така. І, ну, шановне суспільство, незабаром після перемоги ветеранів буде більше, ніж вас цивільних. Тому, я думаю, доведеться готувати цивільних до того, що намагайтесь швидко вчитися, як комунікувати з ветеранами.
Олександр каже, попри проблеми у розумінні, військові потребують підтримки, тому цивільним варто знати, що вона дуже важлива. Ні в якому разі не можна знецінювати захисників, але й не варто поводитись так, наче перед вами немічні чи хворі. Військові очікують іншого ставлення.
Більш доброзичливо, більш душевно, з почуттям, що вони ходять, вони живуть, вони ходять на працю, вони воспитують дітей, вони живуть благодаря військовим. Просто сприймати, не відштовхувати, не викликати до себе агресію зі сторони військових, а просто-напросто відчувати військових.
У бажаннях Олександра нині перемога і власна сім'я. Одружитися, народити і виховувати двох дітей чоловік хоче у мирній, вільній і незалежній Україні. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.